Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Колись давним-давно росли величезні ліси заячого холодку, і селилися в них зайці гамірливими селами і селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гілястими, кучерявими деревцятами зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкиля приблудився до Золотого бору капловухий заєць. І такий же задавака та нахаба. «Це мій холодок», – заявив він, улігшись під одним деревцем. «І це мій», – вигріб собі ложе під іншим. «І це мій», – побіг під третє, зігнавши звідтиля зайчат. «Хіба так можна?» – прибігли скаржитися вони дідові зайцю. «Не хвилюйтеся», – заспокоїв їх дід. «Побачимо, що з того буде далі». Пішли зайці на город по капусту. Капловухий заєць вибрав найбільшого качана. Силкується, ніяк не покотить. «Облиш», – сказав йому дід заєць, – «це наша капуста». Поплентався капловухий заєць у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. Аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними. Учепився за найбільшу морквину, тягне. «Облиш», – сказав йому дід заєць, – «хіба це твоя морква?» «Це наша». Розсердився капловухий заєць, лежить в холодку, не поворухнеться. А зайці повсідались на осонні, ласують морквою, капустою. Капловухому мулько стало лежать, і їсти хочеться. «Ідіть уже в холодок», – гукає він зайців. «А хіба то наш холодок? То ж твій», – відказують йому зайці. Капловухий заєць як підскоче, як загаласує на весь ліс. «Це наш холодок, наш!» А зайці як розсміються, отож то.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!